Сіренко Аліна. Війна. Війна, війна проклята, знедолена країна, міста порожні стали, в крові вся Україна. Хтось молиться в куточку, чекає перемогу, а дехто так зухвало підносить оркську мову. А ворог наступає, згортає свої клешні, міста, містечка й села, і нищить день прийдешній. А десь тихенько мати стоїть все на колінах і просить у святого, щоб повернув їй сина, бо він десь там, в кацапів, в полоні помирає, а мати тихо в хаті так голосно ридає. Скажи, Боже могутній, за що моя дитина понесла такі муки? І сльози за сльозами летять у мами й доні, бо в них немає тата, не прийде він з неволі. Війна проклята нищить життя, родини, сім'ї, вона не вибирає, якого хто коріння, бо тій орді проклятій не шкода немовляти, яка не бачить тата, в них лише гроші, влада. Хай ірод той проклятий поляже на чужині, бо свого віддавати не буде Україна, бо у нашім війську сміливі соколята, бо душу материнську не треба розривати. Ми вистоїмо, знаю, російського не буде, і нашу єдність й волю ми зможемо повернути.